Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, шістнадцяте грудня. Як бачите, знову в Трускавці пасмурно, плюс два. То сніг політає, то дощ моросить. Ось така погода. Очікуємо, що буде гарно, красиво, зі снігом зима. А реальність така, що як ніби до весни йде. Все розтопилося. І в найближчий тиждень опадів снігу не передбачається. Ми зараз біля санаторію Світязь, одного з найдорожчих санаторіїв Трускавці. Ну, в самій центральній частині міста, зразу біля бювету. І також тут зразу праворуч санаторій Світязянка. Йдемо зараз на територію, зайдемо. Ось бачимо санаторій Світязянка. Написано, що це пам'ятка архітектури. Бачите, тут така старовинна вілла. Це як колись будували. І тут написано, що це пам'ятка архітектури. Санаторій Світязянка. Також тут готель на горизонті, ресторан на горизонті. Люди, бачу, всередині сидять. Є. На дворі не хочуть ходити, холодно, сиро. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Оце якраз вхід до санаторію Світязянка. І тут також ресторан Клуб P H, він зараз не працює. Тут бачите, які чудові клумби в Трускавці. Єдине, що треба вже було би поміняти цю бруківку, бо вже якось воно дивиться не дуже.
Також окремо дякую за коментарі, які ви, друзі, пишете. Дякую за коментарі, відповіді. Одна моя глядачка відповіла на коментар там на рахунок парка Пантелеймона Цілителя в Східниці. Конкретно, як він називається, коли його назвали. Так що дуже дякую, що ви деколи за мене відповідаєте. Ми зараз на центральній площі біля оглядового колеса. Бачимо різдвяну ярмарку. Ну, я вам скажу, ялинка, ярмарка і та фотозона так без снігу не дуже дивиться. Добрий млинець, кафе Раймонд. В Трускавці залишки снігу лишились тільки. В Східниці ще, ще сніг, а тут, а тут вже все. Вілла Моцарт, ресторан Шухляда. Я знаю, що готелі очікували напливу відпочиваючих, але кажуть, що, що немає дуже людей, так як стільки очікували. Ну, таке вам очікували одне, а реальність зовсім інша. Будується ще один, ще одна вілла чи, чи готель. Щось не можу пригадати, що тут на тому місці було. Я пам'ятаю, що це все було засаджено туями і так воно заросло, що не було видно. Не пам'ятаю, що на тому місці було. Це вже вулиця Суховоля. Йдемо біля шайби до Палацу культури Шевченка. Пам'ятаю, колись тут виривало життя. Кожний вечір були дискотеки. Люди знайомилися, танцювали, співали.
Останній раз пам'ятаю цього року тут було літом змагання з танців. Різні школи приїжджали. А так шайба закрита до закінчення війни. Колись тут і фонтан був. Бачите, який чудовий, великий. Чому б його не запустити? І пам'ятник Тарасу Шевченку. І Палац культури Тараса Шевченка, де практично кожний день відбуваються концерти в сімнадцять тридцять. Ну, сьогодні ніби немає, але, але часто бувають. І фотозона «Я люблю Трускавець», і бачимо Вілла Вікторія, музей Михайла Біласа, Міротель. Літом тут дуже людно, зараз людей дуже мало. Бачимо кебаб, але тут немає зараз також людей. Друге діло чебурек, там завжди і люди, і, і черги. Ми вже зараз в центральній частині міста. Перехрестя вулиць Дрогобицької, Шевченка, Бориславської і Майдану Кобзаря. Також тут бачимо туристична агенція. Центр туристичної інформації, вірніше. Бачите? Ось так. І шлюб за добу тут можна організувати. І та я так розумію, що можна купити квиток на театралізовану екскурсію Трускавцем. Легенди давнього міста. Досить гарна екскурсія. Така більш е- гумористична. Позитивні емоції точно будуть. Бачимо ресторан Дольче Віта, клініка Печерських, також ресторан Сохо і готель Сенатор. Хінкальня, двадцять сьома авеню, бутики з одягом.
Ну, також он Дон Япон піцерія. О, і в Трускавці живі ведмеді. Вже на вулиці Героїв УПА. Укрпошта. Люди вішають рекламу. Вавилон. Тут Приватбанк. Також магазин Іншоїс. Магазин взуття. Стрекоза. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Файно.
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Бачимо, ресторан САС вже готовий до різдвяних і новорічних свят. Також ви, друзі, можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Всім буду дуже вдячний. Так що всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!